Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Як записати нараду, інтерв'ю чи дзвінок і одночасно отримати готові нотатки? Сьогодні покажу, як це робити з PLAUD NOTE. Перший кишеньковий диктофон із вбудованим штучним інтелектом. Але перед тим, як ми розпочнемо, від вас вподобайка, підписочка і підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео. У комплекті йде PLAUD NOTE у чорному кольорі, який виглядає мінімалістично і елегантно. До нього додається міцний чорний кейс, який одночасно слугує як накладка-тримач, яка кріпиться на зворотню сторону телефона за допомогою MagSafe чи комплектного магнітного кільця. Також в комплекті знайдете зручний магнітний зарядний кабель і посібник користувача. І це ще не все. Кожен власник отримує триста хвилин безкоштовних на місяць для транскрипції та створення резюме за допомогою ChatGPT чотири. Про це детально поговоримо далі. PLAUD NOTE з першого погляду вражає своїм зовнішнім виглядом. Компактний, легкий і водночас міцний. Усе завдяки алюмінієвому корпусу товщиною всього три міліметри. Він приємно лежить у руці, легко поміщається в кишеню чи сумку і виглядає дуже стильно. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Завдяки продуманому мінімалістичному дизайну пристрій отримав престижну нагороду I F Design Awards дві тисячі двадцять четвертого року, що говорить сам за себе. На корпусі немає нічого зайвого, тільки кнопка для запису та магнітний конектор для зарядки. Завдяки магнітному кільцю PLAUD NOTE легко кріпиться до смартфона або іншої поверхні. Також на верхньому торці є повзунок Note Call. Саме за допомогою нього ви перемикаєте режим зустріч та дзвінок. За зовнішньою простотою PLAUD NOTE приховує справжню технологічну міць. Перш за все, це надзвичайно легкий у використанні диктофон. Одним натисканням ви починаєте запис, а далі пристрій усе робить сам. Він використовує технологію OpenAI Whisper для розпізнавання мовлення на ста дванадцяти мовах, а потім за допомогою ChatGPT чотири створює розшифровки та короткі резюме. Все це відбувається дуже швидко і точно. По суті, це розумна система запису і обробки аудіо. Він працює у двох режимах. Перший режим – це унікальна особливість PLAUD NOTE, режим запису телефонних дзвінків. Завдяки вібраційному датчику ві сі ес, прикріплений до телефону диктофон, зчитує внутрішні вібрації звуку під час дзвінка, чітко записує обидві сторони розмови. Так ви можете записувати телефонне інтерв'ю чи розмову з партнером і зробити усі важливі нотатки, щоб нічого не забути. Інший режим – це режим диктофона. Plaud використовує обидва вбудованих мікрофони з ей ай шумозаглушенням для якісного запису зустрічей, лекцій чи інтерв'ю наживо. Перемикатися між режимами можна повзунком на корпусі, що дуже зручно при швидкому переході від розмови в кімнаті до телефонного виклику. Сам запис відбувається у два етапи. Локальний режим PLAUD NOTE записує звук прямо на вбудовану пам'ять шістдесят чотири гігабайти. У цьому режимі інтернет не потрібен. Ти натискаєш кнопку, і запис йде собі спокійно у високій якості.
Тест запису звуку на диктофон PLAUD NOTE. Ви зараз можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє. Можете порівняти, подивитися, чи підходить вам така якість запису, чи ні.
Передача і обробка, коли ти хочеш отримати транскрипцію чи резюме тексту, тоді запис передається через додаток Plaud на телефоні або комп'ютері. Ось тут уже потрібен Wi-Fi або мобільний інтернет, бо запис завантажується в хмару. Там працюють технології Open Whisper і ChatGPT, які швидко перетворюють голос на текст і створюють короткі підсумки. Чи обробка відбувається в реальному часі? Не зовсім. Спочатку запис зберігається у пам'яті диктофона, а вже потім, коли є інтернет, передається в хмару для обробки. Якщо коротко, реального прямого розпізнавання під час запису немає, обробка йде трохи пізніше, коли буде доступ до мережі. З PLAUD NOTE на смартфон запис передається через Bluetooth, а потім через додаток в інтернет для транскрипції та аналізу. Сам Bluetooth потрібен лише для зв'язку диктофона з телефоном, а не для обробки. Щодо часу роботи, то безперервний запис може тривати до тридцяти годин, а пристрій перебувати в режимі очікування шістдесят днів. Захист даних тут теж на висоті. Усі локальні файли шифруються, а хмарне сховище пропонує до десяти тисяч хвилин для зберігання аудіо. Важливо, що обробка та передача даних здійснюється тільки за згодою користувача. PLAUD NOTE не тільки зберігає ваші записи, а й допомагає ефективно керувати ними через мобільний додаток або веб-портал. Щоб максимально розкрити потенціал PLAUD NOTE, використовується фірмовий додаток Plaud, який доступний для Android та iOS. Саме через цей застосунок можна керувати усіма основними функціями пристрою і працювати з аудіофайлами після запису. Інтерфейс додатка дуже простий і інтуїтивний. Головна сторінка зустрічає вас списком усіх записаних аудіофайлів. Кожен файл можна легко прослухати, надіслати на транскрипцію, отримати коротке резюме або створити повний текст зустрічі чи інтерв'ю. Одне з найзручніших рішень – це можливість автоматичного групування записів за категоріями, наприклад, зустріч, дзвінок, особисті нотатки. Також є пошук за ключовими словами, що дуже допомагає швидко знайти потрібний момент у великій кількості записів. У додатку можна налаштувати якість запису, формат збереження файлів, автоматичне завантаження в хмару, режим транскрипції, тільки текст або текст плюс резюме. Мови для розпізнавання сто дванадцять, як я вже казав раніше. Також PLAUD NOTE генерує в додатку резюме розмови. В застосунку доступні різні шаблони для підсумків, протокол зустрічі, конспект лекцій, список завдань та інші. На основі розмови штучний інтелект може виокремити ключові рішення, наступні кроки та інсайти. Наприклад, після наради пристрій створить готовий перелік основних пунктів і задач. ChatGPT згенерує зрозумілі підсумки і навіть майнд-мапи для візуальної структури розмови. Додаток Plaud також дає доступ до хмарного сховища на десять тисяч хвилин записів, де можна зручно Управляти файлами, сортувати, обмінюватися, видаляти або завантажувати на телефон. Як я і казав на початку, кожен користувач щомісяця отримує триста безкоштовних хвилин для транскрипції через ChatGPT чотири. Скільки хвилин залишилось, ви також можете побачити саме тут. Загалом додаток Plaud – це максимально зручний і простий у використанні інструмент. Plaud Note – це універсальний помічник, який однаково добре підходить як для професіоналів, так і для звичайних користувачів. Журналісти можуть записувати інтерв'ю та прес-конференції без страху втратити важливі деталі. Студенти оцінять можливість швидко зберігати лекції та автоматично отримувати текстові конспекти. Підприємці й керівники використовують диктофон для запису переговорів, для створення швидких протоколів зустрічей. Юристи можуть зберігати нотатки із судових засідань та консультацій. Контент-креатори з легкістю запишуть подкасти, ідеї для відео чи плани нових проєктів. Навіть для лікарів, викладачів та адміністраторів PLAUD Note стане надійним інструментом для щоденної роботи. Здавалось би, що диктофони вже віджили своє, але тепер в них почалась нова ера. Чесно кажучи, PLAUD Note реально здивує. Спочатку здається, що це просто ще один диктофон, але на практиці він виявився набагато крутішим. Він маленький, дуже простий у використанні, а можливості наче у великого офісного асистента. PLAUD Note – це та річ, яка справді економить час. За тиждень я заощадив приблизно три години на ручних нотатках. Саме тому залишу пристрій собі. А в яких сценаріях ви б використовували Plaud, напишіть в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, якщо вам огляд сподобався, поставте ось таку вподобаєчку і обов'язково натисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.